Дитяча Біблія. Пастушок Давид – майбутній цар Ізраїлю. Перша книга царів, глава тринадцята, вірші з тринадцятого по чотирнадцятий, глава шістнадцята, вірші з одинадцятого по двадцять другий. Серце Саула, помазаного у царі Ізраїлю Самуїлом, виявилося нестійким перед Господом. Під час свого царювання він нерідко порушував повеління Божі. Тому якось Самуїл сказав йому: «Погано ти вчинив, що не виконав веління Господа Бога твого, яке було тобі, бо Господь зміцнив би царювання твоє над Ізраїлем навіки, але тепер не встояти царюванню твоєму. Господь відшукає собі мужа до серця свого, і накаже Господь йому бути вождем народові своєму, бо ти не виконав, що наказав тобі Господь». Невдовзі Господь вказав Самуїлові на вродливого і сильного юнака, ім'я якого Давид. Давид пас вівці свого батька, він був добрим пастухом. І коли траплялося, що лев нападав на вівцю із отари, то він наздоганяв його і виривав вівцю із пащі лева. За велінням Господа Самуїл помазав єлеєм Давида на царя ізраїльського народу. З тих пір Дух Божий постійно перебував з Давидом, а від Саула Дух Господній відступив і став непокоїти його злий дух. Тоді Саул наказав своїм слугам знайти йому музиканта, який добре грає на гуслях, щоби він заспокоював його своєю грою. Слуги привели до нього Давида, який став служити у палаці царя. Давид дуже сподобався Саулові, і Саул призначив його своїм зброєносцем. Коли злий дух непокоїв Саула, Давид, узявши гуслі, грав для нього. І тоді душа Саула заспокоювалася, і злий дух покидав його.